Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде перша розпаковка аромату в цьому році. Я ось так от по-домашньому з вами. Зараз вечір, я вдома зі своїми котами, з Мічом, і всі ніби вклалися вже нарешті на ліжко позаді мене. Закінчився ось цей такий бунт звірячий, да? <laughs> І я вирішила записати відео, розпаковку зробити на камеру. Я замовила собі цей аромат ще наприкінці минулого року, і ось тільки зараз він до мене приїхав, тому це буде рахуватися, ну, першою покупкою цього року. Аромат, який не те, щоб я хотіла, я його не знала, це сліпа покупка, але так сталося, що я випадково, знову ж таки, кілька місяців назад купила собі аромат з якоїсь преміальної лінійки від бренду Gres. Аромат, який називається Etat de Grès. Це взагалі лінійка, яка називається Les Signes de Grès. Якщо я правильно вимовляю на французький манер, я не знаю. Мені настільки сподобалась ця амброва композиція, я про неї розповідала на своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися, посилання завжди є в інфобоксі. І, звичайно, я пішла подивитися, що це за аромати, а що це за лінійка, скільки там є ароматів в лінійці і так далі. І побачила, що там всього три парфуми. І всі три, нарешті, в мене. <laughs> Що хочу сказати, друзі, треба відмітити цю лінійку. До свого сорому я взагалі не знала про неї. Випадково просто натрапила на парфуми і купила, тому що мені сподобалась ціна. Ціна, яку я платила за ці аромати, за кожен з них, була в районі 600-650 гривень. Тому я рекомендую чекати саме таку ціну. Не поспішайте купувати ці аромати за тими цінами, які зараз, принаймні от на сьогоднішній момент, пропонують інтернет-магазини. Там в районі 1200 гривень, 1300 – це задорого, ну, враховуючи те, що, ну, я купила їх за 600-650. От, ви знаєте, як часто скачуть ціни і на мейкап, і на Notino, тому, в принципі, можна моніторити, дивитися. Я впевнена, що ви дочекаєтесь своєї ціни. От, останній аромат цієї лінійки, власне, який я замовила, я всі замовила всліпу, всі купувала всліпу, які ми зараз з вами будемо розпаковувати, це Extreme Purete. Ось такі от запаковані, але перед тим, звичайно, хотілося б декілька слів сказати про кожен аромат. Я думаю, це буде цікаво. Отже, перший парфум, який я купила собі всліпу, і я дуже активно його ношу, ви можете побачити.
Скільки я вже зносила, я просто в захваті від цієї амбри Etat de Grace. Ну, можете подивитися, так от називається. Це тестер без кришки. Тестер без кришки. До речі, ні, саме цей аромат я купувала не всліпу. Так, я згадала, що мені висилали, моя підписниця Людмила висилала мені цей аромат на затести. Я дуже довго відкладала знайомство з цим парфумом. В цьому була моя проблема. Я дуже довго до нього не підходила, тому що я не є ніби як прихильником даного дому. Я маю лише кабошар, і то я полюбила, змогла оцінити красу кабошара лише минулого року. І тому я якось не поспішала. І коли я цей аромат затестила, Etat de Grace, я зрозуміла, що це моя величезна помилка, тому що це просто шикарний аромат. Я одразу побігла, в інтернет-магазин, побачила оцю ціну 600 чи 650, одразу купила, тому я, в принципі, пожертвувала кришкою. Ну, не те, щоб пожертвувала, а була згодна купувати тестерний флакон без кришки, тому що мені дуже сподобався аромат. Отже, я хочу зачитати вам коротко ноти і сказати декілька слів про цей аромат. В верхніх нотах в нас розмарин, фіалка, бергамот, в середніх нотах кориця, троянда, болгарська троянда, в базі амбра лабданум пачулі. Цей аромат стартує розмариновою амброю. От такою спецією. Знаєте, ну, звичайно, якщо не дивитися в піраміду, то можна просто сказати, що це там якась, можливо, травка, якщо ви відчуєте, може і не відчуєте. Але дивлячись в піраміду, і я бачу тут розмарин, бачу тут бергамот, і саме так він для мене стартує, цей аромат, таким яскравим, таким розмариновою амброю, можливо, з там краплинкою цього бергамоту. І аромат розкривається в дуже гарну, таку ніжну навіть амбру. Не без троянди, але це не така явна троянда, це не та троянда, яку можна розпізнати без піраміди. От просто ви там нюхаєте аромат і одразу розумієте, що тут є троянда. Ні. Ви одразу розумієте, що тут є амбра. І ця амбра дуже сильно нагадує, ну, принаймні з відомих мені амбер, вона мені нагадує Grand Soir. До речі, давайте подивимося на фрагрантиці, з чим порівнюють цей аромат. Да, його порівнюють з Grand Soir, його порівнюють з Amber Sultan. 72 користувачі поставили лайк на Grand Soir і 30 дизлайків, і на Amber Sultan 37 лайків, 15 дизлайків. Я поставлю дизлайк, Що стосується Amber Sultan, ні, це не така амбра. В Amber Sultan амбра більш гостра, трішки колюча. Я казала в якомусь відео про те, що там амбра мені особисто пахне бібліотекою, якимись такими музикальними інструментами, якоюсь скрипкою, старим деревом, оцими книгами в бібліотеці. Да? То ця амбра, вона більш ніжніша, якщо так можна сказати, неймовірної краси аромат. Він досить тихий, він стійкий, але він досить тихий, він не має великого шлейфу. Я би навіть сказала, він взагалі шлейфу не має. Що тут, до речі, люди про шлейф? Середній, пишуть, що шлейф середній, і стійкість так само середня. Ну, стійкість аромат я відчуваю на собі до 5 годин. Я люблю пшикнути парфум от під светр, зараз взимку, і от просто понюхати. Да? І я розумію, що мені пахне, я відчуваю дуже приємно, коли аромат зігрівається на шкірі. Да? Шлейф від нього справді, ну, незначний. Незначний. Якщо він і є, то він, ну, буквально хвилин 40 якось так от звучить. І далі все. Але аромат, який здатен мене, якась мошка тут просто літає, який здатен мене справді заспокоїти, це дуже рідко буває, аромат в прямому сенсі здатен заспокоїти. Гарний, дорогий, якби це банально не звучало, от дорогий, розумієте, ніколи в житті не сказала би, що цей аромат коштує 600 гривень. Мені постійно хочеться його наносити ввечері, мені хочеться його наносити перед сном. От мені якось добре, мені комфортно з цим ароматом. Мені хочеться взагалі його завжди наносити, коли я вдома. Він мене якось, от, він мені якийсь затишок дає. Не впевнена, що його там я би носила в люди, я його, в принципі, тільки вдома і ношу, тому що в люди, ну, тому що мала проекція, розумієте? Не знаю, можливо, аромат якось постоїть, хоча він в мене вже декілька місяців. До речі, він трішки набрав трішки сили. Можливо, з часом він ще більше сили набере, хто знає. Але цей аромат можу тільки радити, якщо ви любите амброві такі лагідні аромати. Та амбра, яка не сіра, не колка, не гостра, не гірка, а навпаки така ледь солодкувата, дуже ніжна, така розтікаюча амбра. Ну, з трояндою, безумовно, дає вона якусь таку, ну, я не можу це назвати кислинкою. Ну, от є у троянди якесь таке, знаєте, коли розтираєш оці пелюстки троянди, то Ну, якесь таке звучання характерне є. Далі, наступний аромат, який я купила вже точно всліпу, це був Fruit de la Creativite. Ось такий. А я купила його на Notino, там була якась біда, написано там було, чи розпаковано, чи щось таке, чи пошкоджено пакування. Ну, біда яка, перше, дуже важко зняти кришку, а все чому? Тому що тут вже оцей от від пульвика цей кружалик вже тут застряг в кришці. До речі, тут кришка пластикова, дуже легка, не подобається. Аромат мені дуже сподобався, він мені нагадує, одразу він мені нагадав чорне плаття від Герлен. Ну, давайте все по порядку. Олександра Монет у нас парфумер. Хочеться мені подивитися, що ще Олександра в нас робила. Так, у нас тут малина шафран. Щоб це могло бути, да? І в базі буде шкіра. Верхні ноти малина, шафран, бергамот, середні ноти троянда, корінь ірису, кедр, і в базі в нас шкіра, мускус і кава. Аромат одразу стартує з солодкою малиною, з пелюстком, справді, шафрану. Буквально, я люблю, коли шафрану додають зовсім крихту, коли не бахають його так, що ти душишся і він одразу видає оці такі шкірні агресивні ноти. Ні, тут шафран лише відтінком, і це дуже приємно, дуже красиве звучання, надзвичайно аромат. Що пишуть люди, що тут середня, знову ж таки, стійкість, середній шлейф. Цей набагато стійкіший і шлейфовіший. Тут справді є шлейф, досить активний, якщо особливо порівнювати його з попереднім. А люди тут на фрагрантиці поставили 21 лайк і один лише дизлайк, що аромат схожий на Black Shafran від Byredo. Я, на жаль, не знайома з тим ароматом, зате я знайома з чорним платтям від Guerlain. Тут 29 лайків, 24 дизлайки. Ну, такое. Значить, справді, в базі прям дуже він схожий на плаття, ось це чорне. Але мені він ще нагадує фурла Меравійоз, яка в мене є, тому що там біла шкіра і малина, а в платі в нас там просто шкіра, ну і вишня. Да? Тут вишня ніби не заявлена, заявлена малина, але база дуже схожа на, ну, чорне плаття, дуже. Аромат красивий, яскравий, голосний.
Люксове, все ж таки люксове звучання, не дотягує він до ніші, але дуже красиве звучання. За 600 гривень це просто знахідка. Якщо вам подобаються малинові такі от аромати, малинові шкіряні, це не в якому разі не там омбер леза, не тосканська шкіра, не така шкіра, не груба, ніжна шкіра, ледь відчутна. Тут все ж таки більше шафрану з малиною, ніж шкіри. Хоча от нота шафрану, вона і дає такі от шкіряні моменти. Ну, коротше, цей аромат я не так часто носила, але все ж таки встигла трішки поносити. Я його недавно купила, трішки поносила. Шлейф є, більше, ніж попередньо, стійкість є, звучання гарне, люксове. Ну, що ще можна хотіти за 600 гривень? І що на рахунок парфумера, який робила цей аромат, Олександра Моне. Хочу подивитися, чи знаю я хоч щось. Вона робила якийсь бон парфумер 101 троянда, не знаю його. Напевно, що я нічого не знаю. Багатенько ароматів вона зробила. Flower Ikebana, ну я його або не знаю, або не пам'ятаю. Солей від Lalique, от щось знайоме мені попадається вже нарешті. Солей від Lalique такий дуже солодкий, гарний аромат, але дуже для мене солодкий. Так, ну, в принципі, декілька ароматів для The Different Company вона робила. Ну, то й, в принципі, все. Не знаю я нічого більше. Добре, ну і цвях програми, аромат, який будемо розпаковувати, це у нас Extreme Purete, як я вже сказала. Чому я сумнівалася? Я сумнівалася, тому що тут у нас тютюн заявлений. Я не дуже люблю тютюн в ароматах. Не те, щоб не дуже люблю, в залежності, як він там замішаний, як він там зазвучить і так далі. Але манила мене тут нота інжиру. Але я впевнена, що я тут його практично не відчую, тому що досить така композиція, тут активні ноти, які можуть перебити цей лист інжира. Дуже мені подобається ця чорна наклейка. Тут, до речі, всіх різні наклейки, дуже блистить. Ну, подивимося, сподіваюсь, кільце залишиться на місці. Ура! От. Все в порядку. Цей аромат я вже купувала на мейкапі.
Так, ну що, момент істини. Відчувається. Я відчуваю на старті бергамот з тютюном. Найяскравіше. І розумію, що аромат буде солодкий в базі. Солодко, ніби як свіжий. Він, до речі, заявлений як свіжий. Відноситься до групи фужерні. Багато хто каже, що це свіжий аромат. Ну, лист інжиру, ну, ви знаєте, якби я не знала піраміду, я би ніколи не сказала, що тут є лист інжиру. Так, є якась прохолода така невеличка, але я більше би, ну, я більш схиляюсь до того, що це все ж таки бергамот. Аромат тихий, знову ж таки тихий. Ну, давайте по порядку. Верхні ноти бергамот, лист інжиру, в середніх у нас тютюн, кориця. І в базі кедр, боби тонка, миро і ваніль. Да. Да, оці боби тонка. От, знаєте, от дивлячись цю піраміду, я скажу, що найяскравіше тут відчувається бергамот, тютюн і боби тонка. Тому що я от просто розумію, що в базі цей аромат буде солодкішати. Знову таки середній шлейф, середня стійкість. Аромат, який схожий на те, що я не знаю, жодного не знаю, що тут нам показують. Не знаю тих ароматів, на жаль, тут дуже багато схожостей, але ну, на першому місці стоїть Анігуталь Німфео Міо. Я щось дуже сумніваюсь. Тут, до речі, 15 лайків, 15 дизлайків. Німфео Міо, наскільки я знаю, повинен бути інжирний. Да, у нас тут Німфео Міо лист інжира заявлений в середніх нотах, але я чомусь його якось по-іншому уявляла. Хоча, ну не знаю. Я відчуваю, де ще дуже інтимний шлейф має. Важко мені його якось так, от знаєте. Я не скажу, що я в захваті одразу. Мені попередні два сподобались набагато більше. Мені подобається, але я не в захваті від нього. Різкий старт дуже б'є в ніс, прямо цей от бергамот. Я можу говорити про лист інжира, але, знову ж таки, не дивлячись в піраміду, не почую, не почую. Кедр відчувається, такий солонуватий, от сам аромат ледь солонуватий. Тут немає кокосу, не знаю, що дає цю соленість, я думаю, можливо, кедр.
Тютюн, боби тонка, кедр, ваніль, зараз гарно чути, мирру. Дуже яскравий бергамот. Ну, такий аромат унісекс, безперечно, більш в чоловічу сторону. Можна було без нього обійтися, відверто вам скажу, але хотілося мати, ну, цих трьох подружайок на своїй полиці. Ну, побачимо. Побачимо. Я думаю, що влітку він буде гарним, що це такий більш варіант на теплу погоду. Ця мошка, вона мене ніяк не покине, просто літає і <laughs> заважає. Якщо попередні два вони такі солодкі, да, амбра, там, малина, шкіра, вони такі більш для холодного періоду, то цей аромат все ж таки більш для літа і, скоріш за все, влітку він буде розкриватися краще, ніж от зараз я відчуваю. Я відчуваю тут тютюн такий, от він підсилений цими бобами тонка, підсилений миро, таким трішки дратівливим. Миро мені не завжди подобається. Мені подобається, коли воно от солодке, таке тягуче, ніби бальзамічне якесь. Тут є щось, що мене дратує, я підозрюю, що це якраз той самий тютюн. От, чимось він підсилений, цей тютюн. Я дивлюсь, я думаю, можливо, це миро, а можливо, це той самий бергамот. Занадто такий гострий. Дуже такий гоструватий аромат, гоструватий. Ну, дам йому постояти до літа, подивимося, непоганий аромат, але не вау. А якщо робити якусь градацію, ви зрозуміли, в мене буде все ж таки третє місце займати ось цей Extreme Purete. На друге місце я поставлю Fruit de la Creativite. І перше місце це Etat de Grace або Grasse, не знаю. Отак. Друзі, напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з цими ароматами. Запитували мене, постійно просять дати якусь свою оцінку, там свій відгук. Ну, от, як змогла. Сподіваюсь, ви змогли для себе щось корисне взяти, підчерпнути. Якщо це так, то обов'язково підтримайте мене вашою вподобайкою, напишіть ваш коментар. Особливо, якщо ви знайомі з якимось ароматом від цього бренду. Марла вже почала квітки там мені гризти, тому будемо завершувати, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе. Всім па-па.